На Запоріжжі сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада відпрацьовує штурм і зачистку окопів.
Зараз крию свій сектор, побратим теж. Щоб ми робили це на автоматі просто. Зайшли, жах і все. Прапор підняли.
Так як це було в П'ятихатках, де Батон отримав перший бойовий досвід.
Було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки.
Як відбувалося звільнення запорізького села, в деталях пам'ятає головний сержант роти, який на війні з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Нас їхало чотири та танка, ми стали одразу, зайняли сектора. Ну, їхали по путі, і танки почали е, стріляти, типу, по посадкам, там було, типу, сад тільки невеликий, і край на П'ятихатках. Там були орки. Одна група пішла на початок окопів, а друга група людей пішла вздовж домів, вздовж хат. Піхота там вискакує зі школи, вискакує з хат, типу, із прикриттям двох танків, бо виїхало два танка, почали працювати по, по нам. І от цей момент, коли танки працювали, і одна Б М П три працювала з, з дорогою з траси, то піхота відходила. Вони бросали все. Зброю, речі свої, документи бросали, типу, все. Типу. Які були орки триста, вони їх бросали, які двохсоті були, то теж їх бросали. Вони просто тікали на всіх парах, хто куди.
Тоді бійці сто двадцять восьмої бригади звільнили і села Степове та Лобкове. Наступальна операція йде повільно через потрійну лінію оборони, яку встигли вибудувати рашисти.
Йде перша лінія оборони, орки тримають, перед ними це лінія зуби драконів, такі трикутники білі. І третя лінія зразу йде рів противотанковий. І це між ними ровами десь дистанція двісті-триста метрів. І тут у них дуже багато скупчення арти.
Йти вперед не переливки, але мотивація бійців висока.
До Мелітополя це стабільно, бо потрібно йти далі, до Крима йти. Типа, у мене там рідня, у мене там в першу чергу мотивація.
Вперед-вперед.
Настрій бойовий.
Бойовий. З такими побратимами підтримка.